Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 21 червня, за богослужінням читається Євангеліє від Іоанна Богослова та книга Діянь святих апостолів, тож і ми прочитаємо цей текст зараз. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: «Отче, як Ти мене послав у світ, і я послав їх у світ, і за них я освячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Не за них же тільки благаю, але й за тих, хто вірує в мене за словом їхнім, щоб усі були єдине, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони в нас були єдине, щоб світ увірував в те, що Ти мене послав. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдине, як і ми єдине, я в них, і Ти в мені. Щоби були вони звершені в єдине, і щоби пізнав світ, що Ти мене послав, і возлюбив їх, як мене возлюбив. Отче, ті, яких Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили славу мою, яку Ти дав мені, тому що возлюбив мене раніше створення світу. Отче праведний, світ Тебе не пізнав, я ж Тебе пізнав, і ці пізнали, що Ти мене послав, і я відкрию їм ім'я Твоє, і відкрию, щоб любов, якою Ти возлюбив мене, в них була, і я в них». І переходимо до книги Діянь. У ті дні вирішено було відпливти нам до Італії, та віддали Павла і деяких інших в'язнів сотникові імператорської когорти на ім'я Юлій. Ми зійшли на Адрамітський корабель і вирушили, намагаючись пливти поблизу асійських місць. З нами перебували Аристарх, македонянин із Фесалоніки. Другого дня ми пристали до Сидону. Юлій, поводячись із Павлом милостиво, дозволив йому відвідати друзів і скористатися їхньою гостинністю. Вирушивши звідти, ми припливли до Кіпру, бо був супротивний вітер, і, перепливши море проти Кілікії та Памфілії, прибули до мір Лікійських. І там сотник, знайшовши Олександрійський корабель, що плив до Італії, посадив нас на нього. Повільно плаваючи багато днів і ледве порівнявшись із Кнідом, через несприятливий нам вітер ми підпливли до Криту при Салмоні. Ледве пробравшись повз нього, прибули до одного місця, що зветься Добрі пристані, поблизу міста Ласая. А як минуло багато часу і плавання було вже небезпечним, тому що й піст уже минув, то Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде з труднощами і з великою шкодою не тільки для вантажу і корабля, але й для нашого життя». Однак сотник більш довіряв керманичеві та начальникові корабля, ніж словам Павла. А оскільки пристань була непридатна до зимівлі, то чимало людей радили податися звідти, щоб, якщо можливо, дійти до Фенікса, пристані Критської, що лежить проти південно-західного і північно-західного вітру, і там перезимувати.
Коли ж подув південний вітер, вони, думаючи, що вже дістали бажане, знялися з якоря і попливли поблизу Криту. Але невдовзі знявся супротивний їм бурхливий вітер, що зветься Евроклідон. Корабель схопило так, що він не міг чинити опору вітрові, і ми носилися, віддавшись хвилям. І, наскочивши на якийсь острівець, що зветься Кавда, ми ледь могли втримати човна. Поставивши його, ми почали всіма засобами обв'язувати корабель, боячись, щоб нас не викинуло на мілини Сірта. Спустили вітрила і таким чином носилися. Вранці наступного дня, коли розпочався буревій, почали викидати вантаж, а на третій день ми своїми руками викидали з корабля речі. Та скільки багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, та оскільки багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і тривала велика буря, то зрештою зникла будь-яка надія на наш порятунок. І оскільки ми довго не їли, то Павло, ставши посередині, сказав: «Мужі, треба було вам послухати мене і не відходити від Криту, і тим самим ми б уникнули цих труднощів і збитків. Тепер же благаю вас підбадьоритись, бо жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо ангел Бога, якому я належу, якому служу, явився мені цієї ночі, кажучи: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем. І ось Бог дарував тобі всіх, що пливуть із тобою. Тому бадьоріться, мужі, бо я вірю Богові, що буде так, як мені сказано. Нам належить бути викинутими на якийсь острів». 14-ї ночі, коли ми носилися по Адріатичному морю, близько опівночі корабельники почали здогадуватися, що наближаються до якоїсь землі, і, виміривши глибину, знайшли 20 сажнів. Потім на невеликій відстані, знову виміривши, знайшли 15 сажнів. Побоюючись, щоб не натрапити на кам'янисті місця, вони кинули з корми 4 якорі та чекали дня. Коли ж корабельники хотіли втекти з корабля і спускали на море човна, роблячи вигляд, ніби хочуть кинути якір з носа, Павло сказав сотникові та воїнам: «Якщо вони не залишаться на кораблі, то вам не врятуватися». Тоді воїни відтяли мотузки в човна, і він упав. Як почало світати, Павло вмовляв усіх прийняти їжу, кажучи: «Сьогодні 14-й день, як ви, чекаючи, перебуваєте без їжі і нічого не споживаєте. Тому прошу вас прийняти їжу, це задля вашого порятунку, бо ні в кого з вас не пропаде волос з голови». Сказавши це і узявши хліб, він подякував Богові перед усіма і, розламавши, почав їсти. Тоді всі підбадьорилися і також прийняли їжу. Було ж усіх нас на кораблі 276 душ. Наситившись їжею, почали полегшувати корабель, викидаючи в море пшеницю. Коли ж настав день, землі не впізнали, а побачили лише якусь затоку з пологим берегом, до якого вирішили, якщо можна, пристати з кораблем. І, піднявши якорі, попливли по морю. І, розв'язавши стерно та піднявши мале вітрило, за вітром тримали до берега, і, наскочивши на косу, корабель сів на мілину. Ніс загруз і став нерухомим, а корма розбивалася силою хвиль. Воїни вирішили було умертвити в'язнів, щоб хто-небудь, випливши, не втік. Але сотник, бажаючи Але сотник, бажаючи врятувати Павла, утримав їх від цього наміру і звелів тим, що вміли плавати, першими стрибнути і вийти на землю, іншим же рятуватися, кому на дошках, а кому на будь-чому від корабля. І таким чином усі врятувалися на землю. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.